У центральній частині міста на площі перед будинком техніки благодійний фонд міста Долина передав у зону АТО черговий реанімобіль. Авто придбали у рамках акції «Збережи життя солдату». На урочисте вручення ключів зібрались кілька сотень долинян та військові.
Це вже третя машина швидкої медичної допомоги, передана благодійним фондом громади міста Долина протягом року.
Думаємо, що ця машина врятує не одне людське життя, яке цінне для кожної матері, дружини, сестри, дівчини, яка чекає солдата з фронту.
Кошти на придбання чергової машини розпочали збирати діти. Маленькі патріоти, створивши дитячий гурт, збирали кошти благодійними концертами в рамках акції «Збережи життя солдату». Таким чином вдалося зібрати 15 тисяч гривень. Саме тому на знак вдячності на автомобілі великими червоними літерами напис з назвою дитячого гурту «Дивоцвіт». Решту коштів пожертвували небайдужі представники громади. Автомобіль освятили та з Божим благословенням передали начальнику медичного пункту Гаубичного дивізіону 93-ї бригади.
Медичних машин просто на лінії фронту не вистачає. А ті, що машини були від медичної роти, вони просто або більшість поламаних, або просто взагалі не можуть їздити. Тому я, як взагалі житель з міста Надвірної, там і працюю на Надвірнянській лікарні лікарем-терапевтом. Хочу дуже подякувати місту Долина.
Захід завершився святковим концертом. Автомобіль вирушив у зону АТО.